Куди дивитися?
Питання соціального захисту є, напевно, друге після обороноздатності країни в умовах повномасштабної агресії. І ви вже відчули, що двічі сьогодні піднімалося питання пенсійного забезпечення. І я хочу втретє наголосити, що на сьогоднішній день більше половини українських пенсіонерів отримують пенсію менше п'яти тисяч гривень. І, чесно кажучи, пропонувати двісті тридцять чотири гривні збільшення мінімальної пенсії – це виглядає достатньо цинічно. А питання стосується ще більш вразливої групи населення – це людей з вадами зору і з вадами слуху. Минулого тижня я був на вшануванні в День білої тростини, і ці люди просили поставити вам запитання і з'ясувати, чи можливо підтримати з державного бюджету підприємства УТОС і УТОГ, які сьогодні опікуються найбільше людьми з вадами зору.
Що стосується прямих підтримок двох підприємств, то, знову ж таки, це не є наразі нашою політикою. Наша політика є підтримка не підприємств, а підтримка людей, які потребують, потребують саме такої підтримки і повернення до економічної активності. Дякую.